Вітаю, друзі! Вирішив записати таке непопулярне відео не про те, як пройти фінансовий виклик, а про те, які взагалі труднощі бувають, з чим ви сто відсотків зіштовхнетеся, до чого бути емоційно готовим і як взагалі до цього всього відноситися. Дивіться, перше, в чому проблема челенджів? Я розбив це все на три пункти, таких три основних проблем, по яких ми швидко пробіжимося. Це високий цільовий прибуток, двоетапне випробування і безлімітна можливість купівлі нового випробування. Отже, почнемо з цільового прибутку. Як ми бачимо, зазвичай трейдери використовують двоетапне випробування, де перша фаза у нас має вісім відсотків цільового прибутку, друга фаза має п'ять відсотків цільового прибутку. В чому проблема першої фази? вісім відсотків багато трейдерів сприймають як задачу на місяць. Так як раніше було, наприклад, що у вас давався місяць часу, щоб отримати вісім відсотків. Зараз, на щастя, це вже безстроково, але тим не менш все одно емоційно в голові це закладено майже у всіх трейдерів. Ви маєте зрозуміти, що вісім відсотків це прибуток, який професійні трейдери здобувають там протягом двох-трьох місяців, не місяця, не тижнів, а зазвичай середньостатистичний, якщо дивитись по лідербордах і ділити їхні прибутки там за квартали, ви зрозумієте, що нормальний заробіток для трейдера в місяць це є три-чотири відсотки від депозиту. Відповідно, не поспішайте з першою фазою. Вона може тривати довго, вона може тривати два-три місяці, але ви маєте зрозуміти, що основна ваша задача – це отримати вісім відсотків, а не отримати вісім відсотків швидко. Просто зрозумійте ці слова. вісім відсотків – це не маленька прибутковість, якщо ви щось трохи розумієте в математиці. Це дуже хороший прибуток, тому не спішіть, просто зважено, навіть закрийте плюс два відсотки в місяць, цього достатньо, не спішіть. Не намагайтеся думати, що о, я заробив тільки два відсотки за місяць, це так мало. Ні, це вели... це хороший результат для такої людини, як ми, для любителів, для початківців, для того, хто тільки стає на цей шлях. Тут є невеличкі приклади з лідербордами. Як ми бачимо, дивіться, от перше, друге, третє місце, умовно кажучи, тридцять відсотків, двадцять, чотирнадцять відсотків вже має третє місце по прибутковості. Якщо взяти топ сто на Funding Pips, там взагалі людина на сотому місці має шість відсотків на місяць прибутковості. Чи можемо ми, люди, які далекі навіть від сотого місця в лідерборді, отримати хоча б половину цього прибутку на місяць? Так, можемо, але от професійно, стабільно. Ні, це довгий шлях. Тому про це варто пам'ятати, що вісім відсотків це велика цифра, і лідерборди тому доказ. Тому не поспішайте з цим. Друга фаза і її підводні камені. Чому там нижчий цільовий прибуток? Як ми знаємо, перша фаза вісім відсотків, друга фаза п'ять відсотків. По-перше, що ми маємо зрозуміти? Це зроблено спеціально. Чому? Тому що після того, як ви набираєте вісім відсотків на першій фазі, друга фаза здається вам задачею, так сказати, план мінімум, значно легшою. Тому що ви вже змогли отримати вісім, чому ви не можете отримати ще п'ять?
На другій фазі ви маєте зрозуміти, що, по-перше, є висока вірогідність, там, як і на першій фазі, так і на другій, почати випробування з просадки. Просадка на другій фазі сприймається зовсім по-іншому. Повірте, я знаю, про що я говорю. Ви будете намагатися чим швидше повернути аккаунт в нуль, тим самим, можливо, завищувати ризики, відхилятися від торгової стратегії, і це просто вас зламає. По-друге, ви маєте зрозуміти, що п'ять відсотків це знову ж таки не план на місяць. Ви маєте підійти до цього зважено і, можливо, на... Тобто я не сторонник того, щоб знижувати ризики чи збільшувати їх, торгуйте сталим ризиком. Але не поспішайте. Прошу вас. Повірте, ви ще не так близько до результату, як думаєте. Ви ще взагалі не близько до результату на другій фазі. Якщо ви думаєте, що вже все в кармані, ні, це неправда. Тому не поспішайте з нею так само. Просто є доволі багато інформації на просторах інтернету, і, можливо, мені вдасться знайти статтю про другу фазу і чому це так зроблено емоційно, я вам викладу її, але просто пам'ятайте, що це не кінець, це тільки початок. Відносьтесь до неї як до першої фази, як ніби у вас ще досі нічого немає. І така основна тема, основна тема цього відео – поразка – це ще не кінець. Купівля нового аккаунту відразу після провалу, важко, важко сприймати просадку, оптимальна кількість спроб. Купівля нового аккаунту відразу після просадки. Як ми знаємо, якщо ми маємо ресурси, маємо гроші, ми можемо купувати ці челенджі одним за одним, програш за програшем, купувати, купувати, купувати. Дивіться, для початківців, для того, хто тільки стартує в цій сфері, або для того, в кого дуже довгий час не виходить, але кількість спроб була вже великою, ви маєте зрозуміти, що ідеальний сценарій – це той, де ви купляєте випробування і намагаєтесь перший етап – це торгувати його якомога довше. Другий, ну, просто якомога довше, щоб ваш аккаунт вижив. Щоб ви, тому що це ваш досвід, кожен трейд – це ваш досвід, і ви маєте набирати з цього торгівлі. Як ви провалили випробування, ви маєте зробити, ну, як мінімум, от одне випробування на місяць, не більше. Чому? Тому що ця от псевдологіка, що там ти провалив, там прочитав журнал свій торговий, він обов'язково, до речі, повинен у вас бути. Прочитав свій торговий журнал і думаєш, о, тут а так просто там ринкові кондиції були невідповідні, я все робив правильно. Це неправда. Зробіть ретельний аналіз, не обдурюйте себе. Повірте, це просто основне, чого я взагалі це кажу і записую, це в тому плані, що чим більше ви себе обманюєте, тим ви маєте зрозуміти, що ви все далі і далі від результату. Зробіть один... Дивіться, ви все, все одно доведеться зробити роботу. Все одно доведеться зробити роботу. Ви можете себе обдурювати, спробувати вискочити раніше, спробувати пройти це все бігунком на спринті, але вам ви, ви все одно повернетесь до того, що доведеться робити роботу. Тому не нехтуйте цим, змінюйтеся, аналізуйте і не поспішайте проходити це випробування, не поспішайте купувати новий аккаунт після провалу.
Просадка сприймається важко, про це ми вже поговорили в попередньому ролику на плані, на прикладі другої фази, але також ви маєте зрозуміти, що отакий основний нюанс, який я за собою помічав, якщо ви торгуєте там аккаунт і ви маєте плюс п'ять відсотків до депозиту, і тут у вас потрапляється просто lose streak. Ви заганяєте аккаунт там, наприклад, в мінус три відсотки. Уже, тобто ви втратили прибуток тих плюс п'ять відсотків і ще маєте зверху мінус три відсотки до депозиту. Далі починається така штука, як гемблінг, багато кому відомо. Ви починаєте завищувати ризики, бо ви думаєте, як це так, я був там на вершині, а зараз у мене взагалі мінус. Починаєте завищувати ризик, брати сетапи не по Т С, намагаючись чим пошвидше вернути аккаунт в нуль. Після чого, як логічний результат, ви втрачаєте ще більше, і, наприклад, у вас уже мінус шість відсотків. Мінус шість відсотків, а загальна просадка може бути мінус вісім. Після чого ви приймаєте рішення, що ви будете завищувати ризик для того, щоб вернутися до планки нуля. Знову ж таки, ви це робите, і, скоріше за все, дев'яносто дев'ять відсотків з вас просто завалює випробування. Після цього ви одразу ж купуєте новий челендж, бо так як ви там прийняли рішення, що ви піднімаєте ризик, бо вже тут ризик, ну, тобто цим аккаунтом вже можна нехтувати, бо він вже в дуже великій просадці. Ви одразу ж купуєте новий виклик, про що я розповідав раніше, не роблячи якогось аналізу і розбору, бо дум-, бо ґрунтуєтесь на попередньому позитивному результаті, який був. Негатив просто відкидаєте. Ви одразу ж купуєте нове випробування, одразу з першого трейду йдете в просадку і одразу знову потрапляєте в ті самі мінус шість, які були у вас уже там, але з яких ви вирішили не вилазити по стратегії, а вирішили просто робити гемблу. Зрозум... От ці слова послухайте, переслухайте і зрозумієте просто, як зберегти собі час і кошти. Оптимальна кількість спроб, така фіналочка. Дивіться, такого поняття, як оптимальна кількість спроб, немає. Але я поділив це все для тебе, для себе плюс-мінус так. Перші п'ять випробувань – це просто азартні ігри, ви до кінця не розумієте, що ви робите, ви думаєте, що у вас є стратегія, але ви купуєте виклик один за одним, один за одним, нічого не змінюєте, і так зливаються перші п'ять випробувань. Далі від п'ятого до десятого випробування ви вже з кожним челенджем стаєте все кращими. Тобто ви провалили, аналізуєте, провалили, аналізуєте. І таким чином, от там, умовно кажучи, вже після десятого, десяти невдач, що доволі небагато, якщо взяти статистику, там, я думаю, якщо люди розкажуть, то багато хто має більше програшних, ніж десять. Я маю точно більше програшних, ніж десять, в районі тринадцяти. Тобто і після десятого уже програшного випробування, коли вже у вас повністю сформована стратегія, тоді процес дуже замідляється, але поступово-поступово ви набираєте відсотки і, дай Бог, в кінцевому результаті здобуваєте перемогу, здобуваєте фінансування.
Але і фінансування — це ще не кінець. Ви маєте зрозуміти, який у вас подальший план, коли ви отримуєте виклик. Коли ви отримуєте вже live аккаунт. Коли ви отримуєте live аккаунт, перше, що вам потрібно зробити, це заробити буквально два-три відсотки на ньому і отримати виплату, з якої ви можете реінвестувати. Таким чином, ви маєте накупити якийсь більш-менш адекватний пул з аккаунтів. Не беріть зразу, якщо ви там пройшли п'ятерку, не беріть зразу на п'ятдесят, в цьому немає логіки. Йдіть, рухайтесь поступово, так буде значно правильніше. Так і дешевше, і правильніше, і емоційно буде значно легше. Тобто після того ви стараєтеся з кожного аккаунта отримати мінімальну виплату для того, щоб підтвердити, по-перше, свої зусилля, отримати винагороду за них, по-друге, реінвестувати і знову, знову просто акумулювати аккаунти для того, щоб створити один якийсь непоганий, хороший депозитик. І після цього вже починається повноцінна робота. Е, не знаю, наскільки, відверто кажучи, це відео несе якогось конструктиву. Я намагався вкласти сюди більше сенсу, але в форматі саме запису відео це вдається не завжди легко. Але я думаю, що я от пропрацюю, пропрацюю ще ці моменти. Це відео хай буде як якесь перше відео початкове в цій темі. Я пропрацюю ці моменти детальніше, можливо, якісь пункти розберу ще більш конкретно, але знову ж таки, все, що я ввів в цьому відео, це думка того, що чим швидше ви хочете рухатися, тим далі ваша ціль. Тому ніколи не здавайтесь і не поспішайте, а саме головне – працюйте, бо робота, вона точно буде і ви її не оминете. Дякую за увагу, щасливо!